Вітаю, шановні друзі! Наша програма в гостях у Департаменті освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації. Спілкуватися ми зараз будемо з директором департаменту Валерієм Володимировичем Мельниченком. І тема нашої розмови сьогодні така – професійно-технічні навчальні заклади. Чим вони відрізняються від звичайної школи, звичайної гімназії? Що там цікавого і які професії можна отримати, якщо вступити до такого навчального закладу? Валерію Володимировичу, вітаю вас. Ви, як ніхто, знаєте професійно-технічні навчальні заклади. Ви багато працювали у цій сфері. Давайте почнемо спочатку. От Миколаївщина, чим вона може похвалитися от в цій сфері?
Дякую. Перш за все, доброго дня, шановні телеглядачі, з Новим роком, тому що в новому році у нас і нові справи, нові завдання. І дійсно Миколаївська область у сфері професійно-технічного навчання сьогодні займає передові позиції серед регіонів України. Це 30 професійно-технічних навчальних закладів, із них два навчальних центри, дві філії і сьогодні ще два професійно-технічні навчальні заклади підпорядкування інших областей. Тобто сьогодні це система професійно-технічної освіти, і основне наше надбання те, що ми не втратили жодного професійно-технічного навчального закладу із року створення незалежної України. Сьогодні це 11,5 тисяч учнів. Тільки з 1 вересня 2013 року на перший курс більше 5 тисяч вступило учнів. Це не всі уявляють, але 119 робітничих спеціальностей, спеціальностей молодшого спеціаліста. І дійсно це питання наскільки актуально, особливо сьогодні. Ми ставимо завдання, перш за все, перед керівниками професійно-технічних навчальних закладів. Вони повинні відчувати потребу ринку праці, тісно співпрацювати із роботодавцями. Сьогодні, як приклад, можна привести у нас і машинобудівний ліцей із «Заря Машпроект», і, звичайно, наші професійно-технічні навчальні заклади, це і Вище училище технологій та дизайну, це сфери послуг та ресторанного сервісу. І, звичайно, наші училища, які готують кадри для суднобудівної галузі. Це теж актуально. І в цьому році, в 2014 році, міністерство запланувало нові стандарти по 80 професіям. Якщо в 2013-му 46 оновлених стандартів, а нові стандарти професій – це нові навчальні плани, програми, які дозволяють якісніше готувати працівника, кваліфікованого працівника, щоб він був конкурентноздатним на ринку праці. І, звичайно, сьогодні ми повинні починати профорієнтацію зі школи. Це і профільне навчання. Звичайно, ми говоримо і про позашкільні заклади, де у нас гурткова робота і в центрах технічної творчості. І ми говоримо про підготовку кадрів. Сьогодні держава дійсно допомагає. І, ви знаєте, вперше, мабуть, за всю історію професійно-технічної освіти, я дійсно працював в системі профтехосвіти, я 17 років очолював Єланецьке професійно-технічний навчальний заклад, захистив дисертацію з питання організаційно-педагогічні умови управління професійно-технічним навчальним закладом. І ця тема мені близька, тому я говорю, що є і проблеми із працевлаштуванням. Так, ми б хотіли, щоб 100% учні, які отримують професію кваліфікованого робітника, були працевлаштовані. Сьогодні це важко, тому що змінюються потреби на ринку праці, вимоги роботодавця, який сьогодні не тільки дивиться на диплом, а і на навики. І, звичайно, ми маємо сьогодні більше 80% працевлаштованих учнів, але працюємо і над відкриттям нових спеціальностей відповідно до вимог ринку праці, і ведемо роботу. Ось Миколаївська область, оскільки вона дійсно веде перед професійно-технічному навчанню, сьогодні приймає участь наші викладачі, наші педагоги, методисти у розробці цих нових стандартів. Це і спеціальність і слюсар, і муляр, і маляр, і фотограф. Є спеціальності, де дійсно Досвід Миколаївської області узагальнюється в цілому і на теренах України. Це суднобудівні спеціальності, тому що в нас є база і, звичайно, менші сьогодні замовлення мають суднобудівні заводи, але ми готуємо і сьогодні кадрів і для суднобудівної промисловості. Тому слід підкреслити, що вперше за останні роки із обласного бюджету були виділені кошти на придбання будівельних матеріалів для ремонту, для укріплення навчально-матеріальної бази професійно-технічних навчальних закладів. Це планується і в бюджеті 2014 року. Також вперше ми отримали підручники за рахунок державного бюджету по основним спеціальностям, по спецдисциплінам для професійно-технічних навчальних закладів. І це говорить про те, що сьогодні ми говоримо про оновлення бази, про становлення нових професій, і ми говоримо про те, що сьогодні дійсно система професійно-технічних навчальних закладів укріплюється.
Ми завжди казали, так, і от у свій час, у мій час, ну, таке в школі було така думка, так, серед нас, що ой, ну професійно-технічний навчальний заклад, от у ПТО, так, училище, ну це вже вчителі так, от будеш себе погано вести, так, будеш погано вчитися, підеш в училище. Все, тобі ніякої дороги більше немає, лише у ПТО, а там ти знаєш, як там погано, і там і заставляють і працювати, і так далі.
Підеш в ПТУ.
Але коли наші однолітки, наші однокласники свідомо йшли до училища, от після 8 класу, ми бачили нічого страшного, навпаки, вони працюють, вони заробляють якісь гроші, вони вже дорослі. І ми їм десь так, ну, трохи заздрили, тому що і там було цікаво. Ми приходили до них у гості, ну, це ті, хто вчився, тому що і в школі можна не вчитися, так, і до 11 класу можна не вчитися, а просто перебувати у школі. Так і в училищі, так, якщо хтось хоче вчитися і хоче вести якийсь цікавий спосіб життя, то він буде там це робити. І от я хочу запитати про таке. Крім навчання, крім того, що отримують професію, опановують професію, багато чого цікавого поза межами навчання. Це і конкурси, і професійної майстерності. Так, вже буквально з першого курсу діти можуть щось показати. От як ми виглядаємо на конкурсах?
Дійсно, дякую за розуміння цієї теми. Ви розумієте, в навчальному процесі є дві сторони. Є викладацька і є та, яка сприймає.
Суто навчання, так.
І якщо та, що сприймає, не буде старатися, то, звичайно, чи це в середній школі, чи це в професійно-технічному, чи це в вузі, фахівця не одержиться. Фахівця саме конкурентноздатного, тому що я ж говорив, що роботодавець вже не дивиться на документ. Роботодавець, як підтвердження, дає тести, дає стажування і бачить конкретно, який фахівець. А ми, навчальні заклади, враховуємо вимоги роботодавця. І, звичайно, ось оце, кажучи мовою оригінала, нарицательне професійно-технічний навчальний заклад, це проходить, тому що є.
Ну, майже немає вже статус такий більш високий.
Ви розумієте, тому що тут враховується потреба. Якщо раніше в основному і в перші роки становлення професійно-технічні навчальні заклади були в основному як навчальним закладом соціального захисту, де учнів і харчували, вони там проживали, не всі сім'ї могли утримувати дітей, які вступають до вузу. Це не значить, що ці учні були нездібними, непідготовленими, неталановитими. Просто ось була така потреба. Сьогодні після професійно-технічного навчального закладу учні вступають, випускники, до вищих навчальних закладів.
Це якась перша сходинка до вишу, так?
Сьогодні так. І тут соціальна зрілість, я б сказав, починається раніше, тому що ви праві, тут уже є і на виробничій практиці власно зароблені кошти, а постійно на конкурсах професійної майстерності, де призові місця Миколаївської області по всім конкурсам фахової майстерності. У нас проводяться всеукраїнські конкурси механізатора, наприклад, в Кривоозерському ліцеї в минулому році. Тобто ці конкурси говорять про становлення, про правильний вибір, про утвердження правильно обраної професії. І, звичайно, ми повинні і в засобах масової інформації сьогодні, і увага держави підкреслювати значення, якщо раніше будівельні спеціальності в професійно-технічних навчальних закладах важко було, якщо не неможливо укомплектувати, то сьогодні це дійсно і матеріально підкріплена професія, заробітна плата, відповідно, працевлаштування, і є конкретні угоди в нас із промисловими підприємствами на підготовку цих кадрів.
Це надзвичайно приємно, але ж <laughs> наша програма, вона закінчується, наше спілкування також закінчується, але не закінчується цикл програм, де ми будемо знайомити вас, шановні телеглядачі, з професійно-технічними навчальними закладами. І з наступної програми ми вже будемо разом з вами ходити в гості до наших училищ, ліцеїв, коледжів і будемо знайомитися і з дітьми, і з педагогами, і з тими професіями, які можна отримати, вступив до такого навчального закладу. Я прощаюся з вами, Валерію Володимировичу, дякую вам за цікаву бесіду і прощаюся з вами, дорогі наші телеглядачі, до наступної програми «Твоя справа».